Ще раз хочу привітати вас, церква, шановні гості, всі, хто приєднався до онлайн-служіння. Ось і спливає 2023 рік. Це, можна сказати, остання недільна наша зустріч, коли ми з вами стаємо перед початком нового року. Тому хочеться побажати кожному з нас, щоб Господь давав нам зростання віри, терпіння, щоб ми продовжувати стояти в своїй вірі в нашу перемогу, перемогу нашого Господа, від якого ми очікуємо. Тому сьогодні буде остання проповідь. Знаєте, хочеться зробити цю проповідь як завершальну і проповідь як спонукати вас до того, щоб зростати в подяки до Господа. Щоб ми постійно озиралися позаду себе і бачили присутність Бога, благословіння Бога, яке Він нам давав на протязі 23-го року. Але сьогодні будуть слова і сумні. Чому? Тому що війна триває. І коли триває війна, дехто питають про свята, які сьогодні ми святкуємо. Доречно святкувати свята під час війни? Ось такі запитання ви можете чути в свою адресу або дехто питають в мене. Це є складне питання. З іншого боку, не на часі святкувати і не той настрій. Ми сьогодні відчуваємо, да, що нема того настрою, який був у нас під час мирного неба. Але потрібно зазначити і призвати вас до того, що кожен повинен самостійно відповісти на це запитання, спираючись на свої погляди і переконання, бо життя продовжується. Головне не засуджувати тих, хто святкує сьогодні, і навпаки тих, хто не святкує. Не сіяти і не підтримувати ворожнечу, а залишатися у мирі. Якщо ми говоримо про Різдво і інші релігійні свята, То можу сказати, що потрібно продовжувати святкувати найголовніші події в історії людства, проголошуючи перемогу над смертю через Ісуса Христа. Ділячись цією звісткою з тими, хто не має цієї надії. Прославляючи Бога, від якого ми чекаємо захист і перемогу для нашої країни. Тому що якщо Бог не буде на нашому боці, то всі зусилля будуть порожніми. Дехто запитує, у який день правильно святкувати Різдво? Бо в нашій країні сьогодні дві дати – 25 грудня і 7 січня. Хочеться відреагувати. Так, дійсно, у Біблії немає чіткої постанови взагалі святкувати Різдво. Також не вказана дата святкування. Але хочу наголосити, що ми святкуємо не дату, друзі. Ми святкуємо подію, яка відбулася. Що Бог послав в цей світ Месію, щоб рятувати. Цю звістку ми несемо в світ. Тому потрібно святкувати, потрібно пам'ятати і проголошувати це. Уявимо таку ситуацію. Якщо хтось вас привітає зі святом Різдва, а ми йому скажемо, що немає в Біблії такого свята, то як ми зможемо прославити Бога в цей час з цієї людини? І як ми зможемо продовжувати проповідувати цій людині, коли ми так різко відповіли? Да? Ну, у нас є переконання, бо іноді бувають такі люди, які кажуть, ну якщо немає такого свята, навіщо нам святкувати? Взаємні вітання сьогодні – це чудова можливість евангелізувати і продовжувати розгортати тему спасіння душ. Скористайтесь сьогодні цією можливістю. На жаль, Україна продовжує перебувати у стані війни, у болі та скорботі. Це приводить до різних наслідків. Поки що ми не можемо цього позбутися тільки після перемоги.
позбудемось цього, але ще довго будемо заліковувати наші рани. Це таке життя, і ми вчимося кожен день жити по-новому, чекаючи на зміни. Святкувати сьогодні – це проголошувати присутність Бога з людьми, проголошувати перемогу Бога, вклонятися і служити у церкві. Це проголошення подяки Богові. Під час бурі людина шукає безпечного місця для порятунку. Якось я згадую, як ми, будучи ще молоді, поїхали з наметами в Крим, щоб відпочивати. І нас майже кожен вечір налітав такий дощ та буря, що наші намети не витримували. Тому дехто вже спав не в своєму наметі, бо він був мокрий <laughs> і зломаний, а ми вже ютилися в наметі там всі разом, тому що потрібно було відпочивати. Тому людина шукає місце, де безпечно. Сьогодні церква, друзі мої, сьогодні церква є місцем для людей, де вони можуть вкритися і знайти втіху біля ніг Ісуса Христа, бо Він сказав. Давайте прочитаємо Євангелія від Матвія, 11 розділ з 28 вірша. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчитесь від мене, бо я лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Хтось може заперечити і сказати, що тоді були кращі часи. Не так, як зараз. Але Ісус звертається до тих, хто втомлений, втомлений через обставини свого життя. Бо життя у кожного з нас різне. І обставини ми проходимо також різні. Для тих, хто продовжує розмірковувати над словами, які я говорю, подумайте про наступне. При яких обставинах народився Ісус Христос? Були легкі часи чи тяжкі?
І чим ті часи були схожі з нинішніми часами? Повернемось до Ісуса Христа і Його слів, які ми прочитали. Ісус Христос запрошує прийти до Нього, і Він заспокоїть. Бог запрошує до себе, буде заспокоювати не люди. Але, будь ласка, будьте уважні, церква – це є і люди, які сприяють і супроводжують цих людей до того, хто заспокоює серце. Він має рецепт зцілювати. Тому нам потрібно почути цей заклик і допомогти один одному, хто шукає цей захист, порятунок і спокій, супроводити його до Бога. Те, що не під силу людині, під силу Богу. Ісус запрошує, щоб також навчитися від Нього. Його заповіді є простими для розуміння і виконання при однієї умови, щоб ці заповіді стали моїми заповідями, які я хочу виконувати. Бо якщо людина не хоче, то Бог теж не може нас змусити це робити. Біблія розповідає про жнива, час, коли збирають врожай. Давайте прочитаємо, коли Бог створював цю землю. Прочитаємо в книгу Буття, перший розділ з 29 вірша. «І сказав Бог: ось дав я вам усякі рослини, які розсівають насіння, що по всій землі, і всяке дерево, що в собі має свій плід з насінням для посіву. Вам це буде для харчування. А всім звірам землі і усім птахам небесним, і кожному плазуну, що рухаються по землі, та має в собі живу душу, всяку зелену рослинність на їжу. І сталося так. І оглянув Бог усе, що створив, і було воно дуже добре. Знову був вечір, і був ранок, день шостий». Ми бачимо, що Бог нам дав все, що нам потрібно для нашого фізичного життя. Сьогодні ми шануємо нашого Бога, який нам дає життя і все необхідне для нього. Коли спливає ще один рік, коли ми зупиняємося, щоб побачити, що ми отримали за цей рік.
Бо багато людей, хто вже бажає на Новий рік, це непогане побажання, але потрібно починати з подяки за те, що у нас було в цей рік. Були і сумні звістки, але були і добрі. Було благословіння і присутність Бога. Ми бачимо, як Він дбав про нашу віру, даючи нам час зробити висновки. Ми, як віруючі люди, також фокусуємо свій зір не тільки на фізичних благословіннях, які ми маємо для нашого тіла, але і на духовних. Бо від духовного ми маємо фізичне. Бо сам Господь казав: перш за все шукайте Царства Божого. Все інше вам буде додаватися, це буде приходити від мене. Давайте також прочитаємо Еклезіаста, 7 розділ, 14 вірш. Це є така порада від людини, яка зробила деякі висновки. Коли тобі добре, насолоджуйся щастям, а в час горя пам'ятай, як те, так і все інше допускає Бог для того, щоб людина не журилась, що буде після неї. Свято жнива – це результат діяльності людини. Ще називається свято подяки. Буває рясний врожай, рік, який приніс багато, але буває і невдалий рік, і врожай невеликий. Один і другий рік знаходиться під наглядом Господа. Одні і другі обставини спонукають нас побачити присутність Бога і подякувати за те, що цей рік нам приніс. Від людини залежить, зможе він побачити благословіння від Бога, чи скаже в собі: нічого не отримав, або я заслуговую на краще. Під час війни християни переглядають свої стосунки з Богом, знайшовши слабкі місця своєї віри, посилюють їх, звертаючись до Бога за допомогою. Бо що Господь Ісус сказав? Приходьте до Нього, шукайте волю Його, і Він дасть мудрість і розуміння. Коли Бог будував відносини зі своїм народом, тобто коли Бог обрав євреїв і почав будувати відносини з ним. Прочитаємо книгу Левіти, 23 розділ з 10 вірша.
Бог навчає Мойсея, щоб той передав народові. Звернись до ізраїльських нащадків та скажи їм: коли війдете у край, який я даю вам, і будете збирати з поля жниво, то приносьте сніп первоплоду з вашого жнива до священника. Нехай священник піднесе цей сніп перед Господом, аби він був прийнятий від вас. Священник піднесе його наступного дня після суботи. Коли людина сьогодні бачить благословіння від Господа, приносить плід подяки. Бажаю кожному з нас бачити і пам'ятати, що все, що ми маємо у своєму житті, все від Господа. Шануємо Його. Давайте помолимось.